Друзі, всім привіт! Я рада вас вітати на своєму YouTube каналі. В рамках цього відео я відповідаю на ваші запитання і на ваші упередження, да, і що вас зупиняє, що ви написали під останнім відео про рівні свободи. Я залишу його тут, хто його не дивився, будь ласка, передивіться. Бо зараз я буду відповідати на коментарі з цього. Я прямо буду брати ваші коментарі, виводити на екран і відповідати на ваші конкретні речі, які вас зупиняють. З важливого, що ми обговорили в рівнях свободи, да? Ми обговорили, що є три рівні. Якщо у вас зараз не виходить пробити фінансову стелю, то, можливо, справа не в тому, що ви пашете мало, да, або робите щось не те, а в тому, що ви знаходитеся не на тому рівні, тобто на місці, де це неможливо. Я вам навела ще як приклад метафору, що який сенс веслувати сильніше, якщо ви пливете в лодці з дирками. От лодка з дирками – це умовно ви знаходитеся просто не на тому рівні, де можливо робити класні результати. І результати, які зараз ви робите, вони, можливо, це вже потолок, да, що можливо, або, можливо, ви вже скоро побачите цей потолок і відчуєте це. Тому передивіться це відео, якщо зараз вам це відгукується. Я вас запитала, що вас зупиняє. Да? Я запитала, що зупиняє переходити з рівня на рівень, що зараз, які думки, що зупиняє вести блог і так далі. І от читаю відповіді і буду на них відповідати свою думку. Зупиняє нерозуміння, що саме продавати, коли маєш деякий досвід, багато курсів і технічних навичок у досить вузькій творчій сфері, але комерційного досвіду ще немає п'ять чи десять років, щоб навчати когось. І не хочеш втратити ці скіли разом навіть з невеликим досвідом та йти знімати відео на тему, як квасити капусту, наприклад, виникає питання, а навіщо це все було і навіщо я так упахувалася? Та й мені здається, що питання навчальних матеріалів для робочої сфери вже закрито онлайн-школами. Усі ж від них і приходять працювати, перепродавати майже те саме теж якось не камільфо. Тут ви насправді правильно написали, що якщо у вас немає досвіду продажу в послугах і продажу в власних годинах, да, тобто якщо ви ніколи не консультували або ви ніколи не продавали послуги і не закривали питання ваших клієнтів руками, тобто самостійно, то у вас буде ось це відчуття, а що я буду навчати? Бо це зрозуміло, що синдром самозванця буде вмикатися у свідомих людей. Якщо ви ніколи цього не робили і не доводили до певного результату, у вас не буде бажання створювати інфопродукти. І це нормально. А якщо є це бажання, то в мене є питання. <laughs> Тобто, чому у вас є це бажання, якщо ви ще не навчилися це закривати власними руками? Я коли вам розповідала про ці рівні, в мене було в голові, що ви проходите перший рівень, потім проходите другий рівень, якщо забажаєте, і потім йдете на третій, да? Або ви працюєте одразу за кадром, як на третьому рівні, і тоді там вже трошки інший шлях. Да? Тобто ви можете не свої власні продукти створювати, а знайти людину, в якої є вже досвід і вже є напрацьовані години роботи і результати, і її просувати, наприклад. Да? І там ви одразу будете на третьому рівні, але ви будете ще поки що за кадром. Тут єдина порада, вам треба навчитися самостійно проводити консультації, вам треба проводити послуги, вам треба збирати результати, Вам треба відчувати, що ви вмієте давати ці результати, і тільки потім йти людей навчати. А далі ось це друге упередження, та й мені здається, що питання навчальних матеріалів для робочої сфери закриваються онлайн-школи, ну це зовсім не так. Звісно, якусь частину закривають, але люди, коли завантажують навчальні матеріали, вони слухають саме ваш досвід, те, що прожила зараз авторка, да, який досвід вона отримала. Я коли вам розповідаю в своїх відео там і концепт машини, і рівні свободи і так далі, я вам розповідаю про свій досвід і своє бачення, як я це переварюю. Я це переварюю для вас, щоб вам було легше потім пройти цей самий шлях і дійти до певного результату, який, можливо, в мене вже є, а ви поки що його не маєте, або вже маєте, але хочете краще. Насправді це велике упередження, що щось вже створено, бо люди завжди будуть йти на досвід інших людей, і тому ніколи не буде моменту, коли всі місця будуть зайняті. Ваше місце буде завжди вільне, бо ваш досвід завжди буде ціннішим, ніж якась просто корисна інформація з інтернету. Я нещодавно писала пост в пліткарці про штучний інтелект, я навіть там трошки підтримала людей, які переживають за те, що штучний інтелект нас замінить. Я вважаю, що людей штучний інтелект не замінить. Замінять люди, які вміють користуватися штучним інтелектом. І якщо у вас є досвід і ви вже пройшли певний шлях, то людина, яка не має цього досвіду, вона ніколи не зможе загуглити або за чат джі пі ті, да, запитати в чата джі пі ті, що конкретно їй треба дізнатись, бо вона не знає, що треба гуглити, вона не знає, що треба писати. Да? А людина, яка вже якби позиціонує себе як вчитель з певним досвідом, вона знає, які кроки треба проходити. І тому саме ця людина може вказати на ось ці сліпі зони. Тож, якщо ви зараз так думаєте, це ваше упередження, ви можете, звісно, в нього вірити, але я вам кажу, що це не так. Да? І завжди люди будуть йти на досвід. І ваше завдання зараз не зупинятися через це, а навчитися давати результати, навчитися напрацьовувати досвід і вміти транслювати цей досвід, да? Правильно його показувати через контент. Дякую за відео. Що буває зупиняє, так це, що боїшся зробити продукт такий, як у всіх, і триста разів сидиш і думаєш, чи варто, коли якась людина в цей час вже запустила якийсь свій продукт, не маючи при цьому експертизу тому, як у мене. Софія, <laughs> я вас розумію, але це те саме питання, як і в минулому. Курсів по маркетингу, курсів по ес ем ем багато, але людина, яка вміє трансформувати свій досвід у знання, ніколи не буде на ось цій поличці з усіма курсами, бо люди будуть йти саме на досвід певної людини. А якщо я хочу просувати ай ті-компанії, я піду до людини, яка вже просувала ай ті-компанії, запитаю, які там є нюанси. Якщо я хочу просувати а, курси, да, я піду до людини, яка вже просуває курси, яка вже має власні курси, має власний досвід на певному ринку, що мені цікаво, да, наприклад, в Україні, я в неї запитаю, як це робити. Тобто ніколи не буде моменту, коли всі місця будуть зайняті, бо ваш досвід унікальний. І це, знаєте, я говорю це не тому, що я хочу вам от прямо, щоб ви в це повірили і так далі. Я щиро в це вірю, бо якби я в це не вірила, я би не робила власні е, проєкти. Я вірю, що мій досвід набагато цінніший е, і завжди буде цінним для людей, е, ніж там, наприклад, якась просто книжка з інформацією, як треба щось зробити. Люди е, мають мотивуватися від вас, а Як це робити і конкретну інформацію, що треба робити, це вже наступний етап. Але якщо ви вмієте мотивувати людей, надихати людей, робити те, що вони до, до вас не робили, вам ніколи не буде рівних. Да? Це, це сверхскіл вміти мотивувати і надихати людей. Якщо ви вмієте мотивувати, надихати людей, займатися тим, чим вони не займалися, то у вас завжди буде черга на ваші продукти. Класне відео, дякую. Зараз я one to one, мрію про one to many, але поки не розумію як. Юля, це нормально, що поки що немає розуміння, який шлях пройти, але е, перше, що мені приходить на думку, це виписати свої суперсили, що у вас класно виходить, і подумати, в який продукт або в яку матеріальну штуку можна адаптувати всі ці знання. Да? Тобто, що, що можуть транслювати в матеріальному світі ваші навички і ваші суперсили. Наприклад, якщо ми говоримо про інфобізнес, то там є декілька форматів продукту: мастермайнди, інтенсиви, вебінари, курси, уроки, лекції онлайн. Тобто можна там все, якщо так взяти списком і виписати, то там буде багато форматів. І можна, наприклад, обрати якийсь для себе один формат: книжка, да, подкаст, відео YouTube і так далі. Обрати для себе один формат і навчитися його робити класно для початку. Да. Спочатку буде не виходити, але з часом ви будете це прокачувати і з часом ви вийдете на ось цей рівень one to many. Тобто шлях такий: виписуєте свої суперсили, виписуєте формати продуктів, які, які бувають, обираєте формат, над яким ви будете працювати. Один формат для початку. Якщо це не інфобізнес, то це тоді бізнес продуктовий. Да? Ви обираєте продукти, і що вам цікаво, і де б ви могли транслювати свої бачення, свої цінності, свій досвід в якому продукті. Дякую, ви класні. Я продаю свої послуги один на один як тренер, і це дуже сильна залежність, бо ось ти попрацював годину, заробив, і це безпека. А бізнес відчувається, як вкладаєш сили, але поки не розумієш, чи щось вийде. Чи є у вас поради, як рухатися і вірити в себе, якщо ти не розумієш, чи вистрілить? Аня, ви зараз запитуєте з такої, знаєте, позиції: розкажіть мені, як жити це життя. Я вам скажу, що ніхто вам не скаже гарантію, як жити це життя, або гарантію, що у вас точно вийде, або гарантію, що ви точно не втратите сили, або гарантію, що от сто відсотків ваш продукт потрібен цьому світові. Що відрізняє людей, які роблять, від тих, хто не роблять? Просто ті, хто робить, він, вони розуміють, що ніхто не скаже, як правильно, ніхто не знає, як правильно, і єдиний спосіб перевірити, чи це працює, чи це не працює, це це зробити і подивитися на реакцію людей. Тому е, я можу вам тільки порадити тут позбавитися ілюзії, що колись у вас буде гарантія, що сто відсотків вийде, е, змиритися з тим, що життя в цілому непредсказуема історія, тут немає ніяких гарантій, ніхто вам їх не дасть, а якщо хтось дасть, то він вас обманює. Да? І єдине, що вам залишається, це е, подивитися на своє життя і вирішити, от у вас є там умовно вісімдесят-сто років, да? І умовно вирішити, ви готові е, свій час і своє життя відкладати через те, що у вас немає гарантій. Я колись довго відкладала запуски себе і запуск власних проєктів, але коли почалася війна, я сиділа в підвалі і зрозуміла, що ну, как би, тут є декілька сценаріїв різних, що може бути далі. І один з цих сценаріїв був, ну, війна, да, був смерть. Е, і я е, так... Е, Не знаю, в, це, в той момент в мене все в житті змінилося, бо я зрозуміла, що е, ось це те, що я відкладала, боялася, чогось чекала, чекала, поки хтось мені щось скаже окей, не окей, що подумають колеги, друзі, батьки і так далі. Поки я цього моменту чекала, коли я буду готова, я і не помітила, як пройшло там шість років або скільки, сім я працювала маркетологом, і в цілому я так нічого і не зробила. Тому я, я собі пообіцяла, що якщо виберусь з цього підвалу, то я буду просто робити все, що я відкладала, тому що в мене насправді не так багато часу і залишилось. І, можливо, це не та мотивація, яку ви очікували від мене почути, але я кажу вам те, що на мене працює. Я усвідомлюю, що в мене не так багато є часу в, на цій планеті. І я усвідомлюю, що я не хочу витрачати цей час на те, що мені, ну, не цікаво, не довгостроково і вже не так сильно заряджає мене, бо немає в цьому сенсу. Єдиний сенс життя – це бути щасливим і жити це життя в кайф. Якщо вас робить зараз ваша робота щасливою, ви молодець. Якщо ви хочете далі і вірите, що далі може бути ще краще, вам треба це робити, бо ваше єдине завдання – це бути щасливою, а для щастя треба працювати. А гарантії взагалі ніхто їх ніде не дає, і про них можете забути сто відсотків. Я живу в непредсказуємості кожного дня, і я вже до цього звикла, до цього просто звикаєш. Далі, нерозуміння, що створити. Катя, є певний алгоритм, що можна зробити для того, щоб щось створити. Я вже трошки про нього розповіла, виписати певні навички по певних питаннях, ну, відповісти на певні питання, подивитися, які бувають формати продуктів, подивитися плюси і мінуси кожного цього формату і обрати те, що вам зараз буде найменше коштувати в часі, в ресурсах, е, ну і в грошах, да? І спробувати робити перші кроки. Я вам скажу, що колись я зробила велику помилку. Я працювала маркетологом і почала одразу робити великі навчання. Це була моя помилка, тому що великі навчання, я на них збирала там тридцять-сорок людей. Я дуже упахивалась на ці великі навчання, бо там було два місяці роботи інтернет-маркетингу, да, тобто я вчила інтернет-маркетингу, але е, потім я змінила формат на інтенсиви, короткі тижневі інтенсиви. Я обернула більше грошей, обернула більше людей, більше людей про мене дізналися, і саме завдяки ось цим інтенсивам я бустанула. І далі, коли я запускала великі навчання, я вже мала не тридцять студентів, а від ста студентів. І це зовсім були інші цифри, і так бізнес почав працювати. А коли ви обираєте одразу важкий формат продукту, то ви себе стопорите, да? Бо ви не зможете ще набрати на великий продукт багато людей, ви не зможете поставити нормальну ціну, ви будете туди витрачати весь свій час. Вам треба почати з маленького формату, а з короткого формату і на ньому відточувати свої скіли. Все розумію, зупиняє наразі лише незнання того, як, ще не маючи ФОП, просто продавати свій гайд через інста, на якому етапі він потрібен, що з податками т д. Ну, насправді, відкрити ФОП – це два кліки, це супер легко зробити зараз онлайн, нікуди не треба ходити. В мене відкритий ФОП з моменту, як мені виповнилося шістнадцять років, я навіть не пам'ятаю, як я його відкривала, але я завжди працювала з ФОП, і я вам скажу, що тут очевидно, що його треба відкрити, розібратися, як це зробити, знайти бухгалтера, взяти в нього консультацію, вибрати собі групу, скоріше за все, це буде у вас друга група, і почати працювати. Просто Якщо ви будете зупиняти себе через те, що у вас не відкритий ФОП, і ви будете цей момент відкладати, то це те саме, що і перекладати відповідальність, що не брати відповідальність за певні свої дії, бо, ну, звісно, якщо ФОП не відкритий, як же мені продавати? А якщо ви відкритий ФОП, у вас вже буде обов'язок платити податки, да? Або, можливо, на початку буде третя група, там п'ять відсотків від обороту, возможно, це буде легше. Вот, ви можете відкрити ФОП на ось цій третій групі, і у вас вже буде обов'язок заробляти гроші, вести цей ФОП, вже буде контекст, де ви не можете не робити. Колись для мене такий контекст був таргетована реклама. Я регулярно кручу рекламу, і в мене немає такого, що я хочу вийти в блог або не хочу. Я знаю, що я працюю, що в мене є певні процеси, і я не можу не відкрити блог, да, і не відкрити, зразу метафора, я не можу не відкрити магазин. Ви ж, якщо б у вас був магазин, ви б сто відсотків його приходили б кожного дня, відкривали, бо він має працювати. Так само і тут. Ви створюєте певний контекст, коли відкриваєте ФОП і запускаєте рекламу. Там ви вже не можете здати назад, бо є певний контекст, де вам треба підтримувати певний мінімум грошей. Ну і я вам скажу, що ви будете рухатися набагато швидше, швидше, якщо ви одразу будете відкривати ФОП, одразу будете працювати нормально, одразу візьмете відповідальність за те, що ви робите. Звісно, можна потім зробити крок назад, закинути це і так далі, закрити ФОП, це вже інше питання. Але якщо ви вже починаєте, починайте нормально, не приймайте гроші на, на карту, приймайте нормально офіційно, одразу е, зробіть це нормально, і у вас одразу все піде нормально. Будете відкладати, будете робити погані дії, бо і так відкладаєте, не берете відповідальність, не будете вникати в те, що робите, не будете до кінця дожимати, бо, звісно, у вас не буде контексту, де треба буде це робити. Тому тут очевидно, просто відкриваєте ФОП, обираєте групу, яка для вас буде найкраща. Я не бухгалтер, не можу рекомендувати, але є гіпотеза, що це третя група, там будуть найменші податки на початку, і починати нормально їх платити, це теж два кліки. Вам не потрібен бухгалтер на маленьких обертах. На початку консультацію взяли і все. Пішли далі. Дякую за корисне відео. Зупиняє те, що є різноманітний досвід за десять років роботи, освіта в одній сфері, роботи на когось в двох інших, фріланс ще в іншій дотичній. В результаті ти почуваєшся експертом у жодній і важко визначитися, яким досвідом варто ділитися. Настю, для того, щоб визначитися, яким досвідом варто ділитися, я думаю, що потрібно, як я вже і казала, виписати навички, що вмієте, ви виписати, які результати вмієте робити в проєктах, і можна провести на початку опитування. Да? Тобто ви можете запитати в людей, які вас вже читають, або вас вже якось знають, або ваших колег, про ваші суперсили, щоб їм було цікаво від вас дізнатися, провести таке міні-опитування за певними питаннями. Я не буду зараз йти, да, прямо в деталі. Якщо вам це все цікаво, ви можете прийти на мій курс Д Н К запусків, і там ми все це розбираємо, але в цілому логіка така. Ви виписуєте навички, які у вас є, ви проводите опитування, ви виписуєте, що конкретно люди у вас запитують і що для них вважається цінністю, і упаковуєте це все в ціннісний продукт. Плюс до всього продукт може змінюватися, він може доповнюватися, він може Навички, які ви будете викладати, можуть об'єднуватися з різних сфер. Наприклад, я об'єднала психологію і маркетинг, бо в мене є навички і там, і там. Тож тут просто треба починати це робити, робити певні дії, запитувати в людей, створювати певні міні-продукти, тестувати їх, продавати, дошліфовувати їх, обертати гроші, обертати людей, обертати досвід, обертати певні, певний зворотний зв'язок і постійно, постійно покращувати. Це робота, це процес. А так в один день вам не прийде розуміння, а що мені продавати. Щоб зрозуміти, що мені продавати, є три дії, які треба зробити, і тоді ви зрозумієте, що вам продавати. На жаль, не так просто це зробити, якщо нема великого стартового капіталу, бо якщо в тебе десять підписників, то ніхто не побачить дописи, а якщо реклама таргетована, то зовсім не факт, що будеш в плюсі. Саме тому я кажу, що треба починати з маленьких продуктів, треба їх одразу робити нормально, треба пробувати обертати гроші. Ну, але я вам скажу, що в Україні зараз не так багато конкуренції, і ну, в цілому я не знаю людей, в кого таргетована реклама прямо працює в мінус-в мінус. Звісно, є моменти, коли таргетована реклама може працювати в мінус і щось не виходить, але ти просто змінюєш макет, змінюєш текст, пробуєш ще раз, пробуєш інший креатив, це робота. Тобто я вам тут не пообіцяю, що у вас сто відсотків вийде, <laughs> вам одразу подарують золоту зірочку, у вас точно буде все гарно. Якщо ви хочете більше грошей, вам треба брати більше на себе відповідальності, більше ризикувати, і тоді у вас все буде виходити. Я, е, мене ніколи не стопорила ідея немає стартового капіталу. Я просто робила продукти, продавала навіть своїм колегам, друзям, своїм клієнтам. Я придумувала, як зробити ціннісний для них продукт, отримувала завжди гроші, мене ніхто не спонсорував ніколи. Частину грошей відкладала, на частину жила, на оці гроші, які відкладала, там запускала рекламу, отримувала ще більше грошей, ще більше клієнтів і ось так рухалася. Це так само, як з продажі яблук. Да? Якщо ти хочеш побудувати бізнес, спочатку продаєш одне яблуко, отримуєш гроші, купуєш там ще два яблука, продаєш два яблука, тобто ти постійно розкручуєш свій бізнес. Так само і тут треба з чогось починати. А якщо ви одразу починаєте з того, що не факт, що буде плюс, не факт, що мене полюблять і так далі, то, звісно, не факт. Ніхто вас таким настроєм і не полюбить. Треба залітати одразу з відчуттям, що вам, вам є що сказати, вам є чим поділитись, у вас є досвід, і ви хочете це робити. Тобто на енергії треба це робити, а не з відчуття, ну, в мене і так все погано, в мене мало підписників, ніхто в мене не купить. Так, звісно, ніхто не купить. З таким лицом тобі ніхто не продасть. Или як там? З таким лицом ти нікому не продаш, да, як там було в цьому мемі. Так, я зараз one-to-one, розумію, що хочу one-to-many, але поки не знаю як, я роблю монтаж клієнтам і взагалі, чи хочу залишатись в цій сфері. Думаю, дякую за відео. Я так розумію, питання тут немає. Будь ласка. Вже давно хочу запустити YouTube, але багато страхів самозванця, що осудять, що десь буду неправа, що саме цікаве, що мене вийде, що буду я успішна. При тому, що я відчуваю гостру потребу переходу на інший рівень реалізації, проявлення грошей. Те Кучеренко Channel. Я вам скажу, що колись мені дуже допомогла думка, що ніхто не знає, як правильно, ніхто не знає ем, конкретно, що треба робити. Кожен робить навпомацьки, да? Тобто як він відчуває. Я теж роблю, як я відчуваю, як я ну, думаю, що правильно. Я думаю, що є певні дії, які в мене спрацювали, і я про них розповідаю. Да? Тобто ніхто не скаже вам точно, Як правильно. І якщо вас осудять, завжди запитуйте, а хто суддя? Ну хто вас осудить? От тут мені написали, що я гидотна. <laughs> Хто ти, Леся? От ти хто вообще? Я от зараз зайду на твій канал, вісім підписчиків, і вона щось каже про мене і мого чоловіка. І що, мені тепер зупинитись? Давайте вимкнемо відео. Вадим, не монтуй, не монтуй це відео, все. Леся сказала, що ми гидотні і зупинимось. Ви завжди запитуєте себе, а хто суддя? Хто вам скаже, як правильно? І хто ці люди, хто може вас осудити? І коли ти починаєш про це думати і знову ж таки згадувати, що в тебе є вісімдесят років життя, в тебе є певні бажання, потреби, твої мрії, одразу думаєш, ну окей, Лесь, дякую, я дуже вам вдячна за вашу активність, до побачення, я піду далі знімати наступне відео. Все, відреагували, покайфували, Лесечку тригернули і пішли далі. Осудять! Щось напишуть, комусь ви будете гидотне, комусь ви будете класне. І навіть тим, кому буде класне, знову ж таки, дякую, що пишете, що класне, але я це роблю для себе. Я це роблю, тому що мені є що сказати, мені хочеться поділитись. Я люблю позитивний зворотний зв'язок, але навіть якщо б його не було, це б мене не зупинило робити те, що я хочу робити. Тому продовжуйте Те Кучеренко Channel, продовжуйте, напишіть, коли щось робите, зробите, напишіть мені, ми разом за вас порадіємо. Ви підтвердили всі мої думки. Я пастельє, готую класну смачну пасту, співпрацюю з кав'ярнями міста, але якось задала собі питання, чи зможу я заробити таким чином нехай на власне авто? Ні. Це ж скільки треба насушити, фізично нереально. Розширятися, набирати людей я того не хочу. Тобто раз заробила, раз продала, а треба таки що раз зробити і купу разів продати. Да, абсолютно логічно. Тоді вирішила зробити гайд по виготовленню. Я в тому майстер, досвіду вистачає. На чому зупинилася, як його продавати? І от ідей по створенню різних цифрових продуктів вистачає, а ідей реалізації нуль. Я тут можу тільки сказати, що про продаж, упаковку, налаштування технічне і так далі я розповідаю на навчанні Д Н К запусків. Якщо у вас вже є ідея, що продавати, або немає ідеї, що продавати, просто приходьте, ми разом з вами, просто не через відео, а через зуми будемо продумувати ваш шлях. Я буду конкретно вам говорити, як це робити. Зараз в рамках цього відео, як продавати, я, звісно, не відповім, бо в мене на це написано сто уроків. Є сто різних інструментів, є супер багато різних воронок, є супер багато різних варіантів, як можна продавати в різних соцмережах. Тому, якщо вам це цікаво, просто приходьте. Вітаю! Думаю про свій продукт, щоб не зав'язуватись на консультаціях. Ніша коучинг. Який продукт можна створити, щоб продавався як вічно зелений? Ну, насправді вам треба у ваших клієнтів запитати, який продукт вам варто зробити. Вам треба подивитися, хто до вас приходить, з яким найчастіше запитом, бо ніша коучинг – це ви зробили супер якусь широку тему. Вам треба дізнатися, що конкретно болить у ваших людей, що конкретно вони хочуть вирішувати. І от є такий лайфхак, коли ви хочете щось створити, ви проводите опитування, записуєте конкретно, що відповідають люди і як вони це пишуть, якими фразами конкретно вони це пишуть, і потім ви створюєте продукти з назвами по їх відповідях. Тобто, наприклад, якщо я продаю курс по запусках, да, курс по тому, як створювати, продавати власні інфопродукти або продукти, я можу взяти запитання Бісклі, вибачте, я не знаю імені, вона написала: ідеї по створенню різних цифрових продуктів вистачає, а ідеї реалізації нуль. Я можу просто взяти цей текст, зробити макет і запустити а, мій інтенсив по створенню інфопродуктів з цією фразою, розумієте? Тому що ось потенційний клієнт мені назвав прямо його проблему, я прямо взяла його проблему і ось так би написала. До речі, моя програма курсу повністю написана по запитах людей. Я не видумую велосипед, я завжди вирішую питання конкретних людей. Я думаю, що я знаю певну схему, да? я, я знаю певну схему, як робити запуски, але я не кажу це так, як я це думаю. Я завжди запитую людей, що вони конкретно говорять, да? Я записую те, що вони говорять, і так називаю свої уроки, так називаю свої модулі, так називаю свої макети і йду від людей. Це така навичка, якою можна тренуватись. Напишіть, будь ласка, назву книги. Щоб дізнатися книгу, про яку я говорила в минулому відео, мені треба написати слово «книжка» в Інстаграм, і я надсилаю. Зупиняє те, що схоже буде на інфоциганство. Викладач англійської, проводжу індивідуальні та парні уроки. Уроки – це надання освітніх послуг, але випустити гайди тренінги – це вже пахне тим то вище. Веронік, тобто ви не запускаєте гайди, тому що переживаєте, що хтось про вас скаже, що ви інфоциганка. Дуже шкода. Не знаю, що вам сказати. Якщо е, якісь люди для вас, е, точніше так, якщо ви дозволяєте думкам інших людей впливати на ваші бажання, мрії, реалізацію, це дуже шкода. Тому тут я б йшла з точки зору психології. Чому хтось і чому якісь люди впливають на ваші дії, і чому ви дозволяєте комусь на це впливати, на ваші дії. Е, і тому, е, так, але з раціональної точки зору я б ще відповіла, що, ну, насправді, давайте поговоримо про університети. А університети, де викладається інформація, яка вже нікому не потрібна, яка ніяк не використовується зараз в житті, у багатьох університетах України й досі так, а це не інфоциганство. Давайте, можливо, цю пита- це питання спочатку вирішимо, а потім підемо до вчителів англійської, які роблять класні гайди. Тому е, я якби взагалі, ну, як, не розділяю цю думку. Якщо гайд класний, там ваш досвід, там ваша творчість, ваш креатив і ваша душа, то я впевнена, що це буде класно продаватись, і люди будуть вам за це вдячні. Те, що ви розповідаєте, підходить для досить освічених людей з досить високим рівнем інтелекту та ініціативності, просунутих у якійсь професії. Не знаю, чи є сенс приводити приклади багатих блогерів чи бізнесвумен, бо треба знайти їх бекграунд. Коротше, Ірина, зрозуміло, це не для всіх, це тільки для розумних, для багатих, для успішних. Для вас, Ірина, ну я так зчитую, звичайної людини це не підійде. Але я все ж таки дію з точки зору, що всі люди рівні, всі люди нормальні, всі люди здатні досягати будь-яких мрій, будь-яких, закривати будь-які свої потреби, бути щасливими. І я не вважаю, що хтось тупіший або недосвідченіший, або недостойний робити щось, що роблять інші. В мене немає навіть такої категорії в голові, що хтось гідний, а хтось не гідний, хтось тупий, а хтось розумний. Єдине, що я думаю, чим відрізняються люди, це те, куди вони направляють свій фокус уваги. Наприклад, якщо ви направляєте фокус уваги на просування, на маркетинг, на бізнес, на гроші, то зрозуміло, що через п'ять років у вас буде в цій сфері більше результатів, ніж в людей, які направляють цей фокус уваги на е, шоу, там, що там, «Холостячка», «Супермама», ну, от ці от всі шоу, які просто жва- жуйка для мозку. Да? Тобто, якщо ви направляєте свій фокус уваги в певну сферу, супер логічно, що ви будете там мати певні результати. Якщо ви не направляєте туди свій фокус уваги, логічно, що там не буде результатів. Тут немає ніякого дива. Плюс до всього залежить від того, скільки годин і скільки зусиль ви витратили на вивчення певної сфери. Наприклад, я в маркетингу вже більше дев'яти років, да? Тобто я більше дев'яти років розбираюся, як щось продати, як упакувати, як сказати. Я, ну, це моє там, мабуть, якесь там трьохсоте відео, я вже говорю. Да? Я там записала купу уроків, я записала купу вебінарів, я там записала купу реклами. В мене вже стільки годин і зусиль в цій сфері, що виглядає, що нібито я можу це робити. Але якщо ми відмотаємо назад до моменту, коли я тільки починала, так само було купу людей, які більше часу вклали в цю сферу, і мені здавалося, що мені до них ще супер далеко. Тому ваше завдання вирішувати, куди ви хочете свій фокус уваги направляти. А я тут просто вам підсвічую певні ваші тригери. Якщо ви на щось прийшли і ви на щось відреагували, позитивно або негативно, зараз це не важливо, важливо, що ви на щось відреагували, це означає, що я віддзеркалила просто те, що у вас і так є. Просто ви або це використаєте в конструктив для себе і будете читати далі книги про маркетинг, дивитися більше подібних відео, дивитися мої розбори на пліткарці, читати мої статті там, да, і те, що я даю і так безкоштовно. Або ви просто, як, хто там, Іринка, напишете, що ну от оста, ост, гидотна, що, ну коротше, скажете, що я не дуже. Хоча і той, і той коментар мені по барабану, я буду просто продовжувати робити те, що я хочу робити. Тому е, в питання, куди е, сьогодні направлений ваш фокус уваги. Я вважаю, що на цьому питанні було б логічніше закінчити. Тому, е, будь ласка, якщо у вас залишились ще якісь запитання, пишіть під е, цим відео, давайте подискутуємо на якісь інші, можливо, теми, якщо у вас зараз вони виникли в голові або ви хочете зі мною посперечатись. Я запишу наступну серію відповідей. До зустрічі в наступному відео.